Мені двадцять три, і мій хлопець двадцять п'ять років після одного року стосунків починає здаватися огидним, і я не впевнена, чи я перебільшую. Оригінальний пост двадцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Привіт, Reddit. Це дуже дивно і соромно ділитися, але я не можу придумати іншого місця, щоб отримати пораду. Я зустрічаюся з Джеймсом трохи більше року. У нас хороші стосунки, ми добре спілкуємось про будь-які проблеми, які виникають. Я дуже кохаю його, і ми щасливі. Да, ну все нахуй. Кінець історії, блядь, да, правильно, все так класно у вас.
Та нахуй ти сюда прийшла? Чо ти, блядь, сюда пишеш?
Ох, раздражают меня такие, блядь. Не все у вас хорошо, если ты сюда пишешь, окей? Можливо, він просто став занадто розслаблений зі мною. Я знаю, це добре, але я дуже роздратована і не впевнена, чи це лише моє сприйняття. Це єдина проблема з ним. Він постійно пукає і відригує, і це починає бути огидним. Навіть дивно писати це, але це стало надмірним. Ми обидва вже закінчили навчання і працюємо повний день. Живемо окремо, але він починає переїжджати в мою квартиру. Це почалося приблизно через п'ять місяців стосунків і стало поступово гірше. Він постійно відригує і дме мені в обличчя аж до того, що мене нудить, бо йому смішно. Те ж саме з пердінням, він завжди намагається зробити це на мені, бо вважає це веселим. Я знаю, що це природно, я виросла з чотирма братами, але він постійно це спеціально викликає. Йоп твою мать! Сука, не перевелись ще, блядь, богатирі нахуй <laughs> на землі, йопаний ти чувак. Мені вже противно даже читати цю хуйню, блядь. Це не раз чи два. Ми проводили майже кожну ніч разом останні шість місяців, і це трапляється постійно. Кожну ніч. Я просила його перестати, бо це огидно, особливо відрижка, бо він робить це прямо в обличчя і мені стає погано. Він вибачається, але все одно продовжує. Або нахиляється поцілувати і відригує замість цього, а потім сміється до сліз, коли я показую відразу.
А-ха-ха-ха, ебать, угар. Хихоньки, хахоньки. Ха-ха-ха.
Уйобок. Спочатку я думала, може він просто газовитий, і я маю бути більш терпимою, бо це природно. Але він цього не робить у ресторані чи серед друзів. На весіллі з його родичами він випадково відригнув голосно, як завжди зі мною, і весь стіл замовк і подивився. Щоб йому не було соромно, я дала п'ять і сказала «красиво». Всі засміялись і підтримали. Потім він подякував, що я зняла напруження, бо він зніяковів. Я трохи п'яна і роздратована, спитала, чому він робить це тільки зі мною, а не з іншими. Він відповів, що я його дівчина і він може так жартувати. Сказав, що я типова дівчина, яка вважає це грубим, манірна та вибаглива. Я не хотіла сваритися і сказала, що це не так, ми обговоримо це пізніше, а зараз просто розважимось. Але нічого не змінилося. Я почала планувати виходи, щоб не бути вдома, бо це почало мене напружувати. Не можу говорити з подругами, бо їм це смішно. Він дуже милий хлопець, мені подобається з ним час, але мене нудить, коли ми наодинці, бо це огидно. Він працює довші зміни і хоче відпочивати вдома, і почав робити це навіть під час сексу, як жарт. Наше інтимне життя сильно постраждало. Декілька днів тому він писав мені з роботи, що має стресовий день. Я сказала, що приїду і зроблю його улюблене, щоб підняти йому настрій. Ніхуя, оце нормально, бля, дай Боже здоров'я таким дівчатам. <laughs> Піздець. Хоча що вона зробить, може вона просто привезе йому, блядь, цих конфет чи пару коржиків моїх любимих, блін, овсяних. Приїхала, приготувала вечерю. Після вечері він нахилився поцілувати. Я відвернула голову, бо вже звикла, що він відригує в обличчя. Ми посварилися, він звинуватив мене у зраді, бо ми мало займалися сексом. Я сказала, що це через відрижки. Він відповів, що я повинна звикнути, що це лише жарт і я ханжа, що дівчина не повинна відмовлятися від поцілунку. Я сказала, що давно говорила про це, мені не смішно взагалі. Я навіть блювала через це, він засміявся, коли я це сказала. І я просто вибухнула. Я не кричу зазвичай, я спокійна, тож я налякала його. Я сказала, що це огидно і я більше не відчуваю потягу, хоча дуже намагалась бути терпимою, але повага має бути з обох сторін. Він оборонявся, казав, що я перебільшую, але я зупинила це і він вибачився. Сказав, що не знав, наскільки це серйозно, що намагатиметься не робити цього більше. Я не проти, якщо воно стається природно, я проти, коли він це спеціально викликає. Ми поговорили. Кілька годин він справді не відригав в обличчя і не псував повітря. О, боже, спасибо, блядь. Клас. Дайте я пожму йому його руку круту. За те, що він не відригав кілька годин їй в лице.
Блядь, це настільки круто вообще. Це так мощно, це іменно мужський поступок, не кожен може. Ну це, це сильно, це сильно. Дякую. Я була щаслива обіймати його без нудоти, тож я почала розстібати йому штани, щоб підняти настрій. Ви вже здогадуєтесь. Соромно, але напишу. Коли я почала робити йому мінет, він натиснув на мою голову і почав голосно пердіти, сміючись. Я розплакалась від фрустрації. Він зрозумів, що перегнув, відпустив і попробував. <laughs> Відпустив. Тобто вона прям там почала плакати, він такий: оу, перебор, да? Ну ладно. О, блядь. Я хуєю, я хуєю, чесно, я хуєю просто. Як такі люди, сука, є? Як, сука, вони дожили нахуй? Як, як можна бути таким йобаним, сука, мерзопакосним ублюдком, нахуй? Як? Нічого, блядь, нема в голові, нахуй, нема ніякої, сука, стидно. Йому не стидно, йому, йому похуй. Як так можна, блядь? Що він, сука?
Фу, ебать. Дичь ебуча нахуй.
Йдемо далі, блядь. Роздражає мене.
Уёбище.
<laughs> Щось я якось розійшовся. Він зрозумів, що перегнув, відпустив і пробував обійняти. Казав: вибач, я думав, ти мала на увазі менше. Я хотів розрядити напруження жартом, але я встала і пішла. Це було два дні тому. Він дзвонить, пише без перерви, від вибачень до злості й назад. Я не знаю, що робити. Відчуваю, що стосунки закінчились, але я ще кохаю його. Мені також огидно і ніби мене принизили. Наші спільні друзі теж пишуть, що сталося. Я спробувала пояснити найкращій подрузі, але їй це смішно. Тож я боюсь розповідати іншим. Я почуваюся ненормальною, може я і справді занадто серйозна. Також у мене багато його речей, і я боюсь, що він прийде за ними і мені доведеться знову з ним зіткнутись. Що робити? Чи я перебільшую? Е, мені нравиться, як коротко, тут після цієї історії є коротке описання всієї історії. Типу, знаєте, як оце пишуть в двох там трьох реченнях, і мені нравиться все. Мій хлопець постійно відригує мені в обличчя і пердить на мене, хоча мені це не смішно. Чи я перебільшую? Як, як ви думаєте, чи вона перебільшує? Йоп твою мать, дівчонка, що з тобою нахуй? Я понимаю, чотири брата, блять, все понятно, но сука, тобі що, брати так само? Ти що, блять, в натурі ти маг нахуй? Єбать!
Мам, ты не видела мой рюкзак?
Ти мех, дівчонка, нахуй, ти тупо мех. А цей Кен, це, блядь, е, Пітер Гріфін, їбать. <laughs> Сука. Це і смішно, і грішно, блядь. Ну, я не знаю, як такі люди до сих пор, сука, существують, як вони живуть. Якщо у вас є такі знайомі, будь ласка, напишіть в коментарях такі казусові історії. Або, краще всього, напишіть телеграм-канал, до речі, ось вам ку ар-кодик, можете відсканувати його, або переходьте в опис під відео, там є посилання. Напишіть туди історії про своїх, сука, огидних знайомих. Фу, блядь, мерзость. А ми продовжуємо з коментарями про мех. Коментарі. Коментатор. Та ну його, я виросла з трьома братами і ніколи б не терпіла такого від хлопця. Скажи йому, коли ти так робиш, це нагадує мені братів, і ти стаєш для мене таким самим непривабливим, як вони. Припини негайно, інакше стосункам кінець. Ти переступаєш мої межі, це більше ненормально. Якщо навіть після цього не зрозуміє, кидай його, бо це рівень дворічної дитини. Автор. Саме так я і відчуваю, він як один із моїх братів. Я намагалась пояснити це, але він не сприймає серйозно. Дякую за відповідь, бо я почала сумніватися у власних відчуттях і думати, що я перебільшую. Коментатор. Господи Боже, просто господи. Після того, як ти на нього накричала кілька годин тому, він подумав, що це буде смішно? Чи можеш ти уявити себе голою з ним без нудоти? Вся ця історія виглядає нереальною, наче вигадка, бо не віриться, що доросла людина так поводиться. Автор. Якщо чесно, він написав, що думав, ніби мене лише відрижка дратує найбільше, бо через це ми тоді посварились, і саме тому вирішив, що це буде смішно. Але я знаю, що я казала і про інше теж. Коментатор. Чому хтось може подумати, відрижка їй не подобається? Знаю. Пукнув в обличчя, це точно збудить її. Ау, бля! Коли пьорнеш в лицо, буває, знаєте, як ото. Ай, хорошо, блядь. <laughs> Сука! Ладно, давайте сразу же, не отходя от кассы, нахуй, до оновлення. <laughs> Я, бля, я такої хуйні ще не читав. Це ужас, блядь. Що відбувається? Нахуй мені це, блядь, читать? Сука, ніхто ж даже лайка не поставить, блядь. Поставте лайка, будь ласка, я прошу, за таку хуйню мені надо ставити лайк, мені надо, блядь, грамоту виписувати. Оновлення. двадцять перше вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Наступного дня. Дякую всім, хто відповів на мій перший пост, а також тим, хто писав у приват. Я не очікувала такої підтримки, але я рада, що не самотня. Вчора ввечері я почувалась жахливо, була розгублена і мене нудило від усієї ситуації. Ваші слова допомогли впоратись з цими відчуттями і раціонально подумати. Хочу дещо уточнити перед тим, як розповісти, що трапилось далі. Мій хлопець не почав робити це відразу постійно.
Я пам'ятаю перший раз, тоді я відразу спокійно сказала, що мені це неприємно, і він ніби зрозумів. Я жодного разу не сміялась, коли він робив це спеціально. Я знаю різницю між випадковим і навмисним. Багато відповідей допомогли мені подивитись на стосунки загалом. У нас були інші проблеми схожого характеру. Він любив ганяти дуже швидко на машині для фану, і він жартома щипав чи лоскотав мене так сильно, що лишались синці. Я завжди казала, що мені це не подобається, а він наполягав, що я перебільшую. Коли я показала, що він реально робить мені боляче, він повністю зупинився і більше так не робив. Тому я не вважала це важливим. Мені здається суворим називати його аб'юзером, бо тут він межу поважав. Багато хто радив мені робити те ж саме, мститися. Звучить як фантазія, але я такою не є. Я ніколи не дозволю чужим діям визначати мою особистість. Я ніколи не буду навмисно робити комусь боляче, і саме це дає мені віру в себе. Деякі з вас розчулили мене до сліз, бо перед постом я почувалась самотньою і смішною. Дякую вам, що приділили час і доброту, хоч я чужа для вас. Тепер до сьогодні. Я не відповідала на жодні повідомлення Джеймса, я заблокувала його скрізь. Я відчуваю, що фактично сказала йому, що все скінчено, і він це зрозумів. Я написала кільком нашим спільним друзям, що дуже цінувала б, якщо вони просто залишать тему, що зі мною все гаразд, але стосунки закінчені. Один відповів через один випадок – жесть, але як хочеш. Це мене не зачепило, бо я знаю правду. Болить, що Джеймс міг збрехати, але я хочу оточувати себе чесними людьми. Я запросила найкращого друга допомогти упакувати речі Джеймса. Він погодився одразу. Питав, що сталося, чи я окей, тож я показала йому цей пост, і він був шокований. Блять, нахуй. Нахуй таке показано. Ну, типа, для чого таке прям, ну я не знаю. Окей, ладно, хуй знає. Я просто трохи теж в шокі. Він вибачився, що сміявся раніше, бо не знав, що це так серйозно. Він запропонував відвести речі Джеймсу. Я змусила пообіцяти, що без ворожості, інакше попрошу когось іншого. Він погодився. Ми були вдома, коли двері раптом відкрились. Це був Джеймс. Я злякалась, бо він ніколи не приходив без попередження. Мій друг запитав його, що ти взагалі тут робиш. Джеймс дивився на мене і ігнорував його. Казав, я думав, ти померла чи щось. Чого ти мене ігноруєш? Мій друг став перед ним і дав коробку зі словами, що стосунки закінчено, хай забирає і йде.
Джеймс засміявся і пішов до мене, сказав, що я повинна говорити з ним наодинці. Друг став між нами і сказав, що він тут без дозволу, це незаконно і викличе поліцію. Тоді Джеймс розлютився, обличчя скривилось, і він почав кричати, наче це вже інша людина. Він назвав мене шльондрою, сукою, принцесою і продовжував, а друг сказав: красиво, а тепер пішов звідси. Джеймс кинув коробку і вдарив друга в обличчя. Той впав, а Джеймс схопив мене і почав трясти, кричав, що я дурна і сплю з другом. Я була налякана і не вірила, що це відбувається. Друг піднявся, схопив його за сорочку і викинув з квартири. Джеймс побіг коридором, кричав і бив двері. Сусід вийшов і спитав, що трапилось. Я попросила викликати швидку, бо у друга була кров з носа. У лікарні виявилось, зламав ніс. Він жартує, робить пародії на Оуена Вілсона, але все окей. Зараз я у друга, бо боюся йти додому. Він сказав, що можу жити стільки, скільки треба. Мені дуже соромно, що друг постраждав через мою погану оцінку характеру. І ще соромно, що я завмерла від страху і дозволила йому постраждати. Ми йдемо у поліцію писати заяву. Я хочу, щоб все закінчилось, але він наполягає, що це потрібно для моєї безпеки. Це були мої перші стосунки, і я навіть не знаю, чи ця людина була справжньою. Я не розумію, що пропустила. Я хочу повернутись додому, але боюсь, що він знову прийде. Що робити далі після заяви? Хтось був у такій ситуації? Як люди приховують такий гнів понад рік? Чому це сталося? Вибачте за питання, але я не можу скласти власні думки докупи. А, скільки вони разом зустрічались? В смислі, це її перші стосунки? Один рік стосунків. А, всього один рік зустрічаються. Блін, не знаю, що сказати, чесно кажучи. Як цей пердьожник, блядь, вже заїбав. Вона з ним розсталась, це хорошо. Бля, мені понравилось те, що написала. Я думав, що він просто газуватий і треба терпіть. Такий вже він, так, такий організм. <laughs> Блядь. Ну от потерпіла. Тепер ти терпіла, блядь. Жалко друга її. Получив в нос, блядь, ні за що.
Где мой нож?
А нема носа, блядь, все сломали нахуй. Обідно. Ну добре, йдемо до коментарів. Коментарі. Коментатор. Я не відповідала Джеймсу, заблокувала його. Написала друзям, що все окей, але стосунки закінчено. Джеймс дивився на мене і казав, я думав, ти померла чи щось, чого ігноруєш? Вибач, але ти дійсно сказала Джеймсу, що все скінчено, бо інакше зрозуміло, чому його реакція виглядає перебільшеною, дізнатись, що тебе кинули від друга, який дає коробку. Автор. Я прямо не сказала, що це кінець, але коли ми посварились перед інцидентом з мінетом, я сказала, що не витримаю цього більше. У його повідомленнях були і вибачення, і гарного життя, більше мене не почуєш. Тобто він теж писав, що все кінець. Можливо, він не мав на увазі, але я думаю, це очевидно. Останній коментар від автора. Це були мої перші стосунки, і я не знала, з чим порівнювати, чи це нормально.
Він мав досвід, я думала, він знає краще. Мені дивно навіть називати це аб'юзом, але я знаю, що ви праві. Дякую за відповідь. Я візьму ваші слова до серця і спробую стати здоровішою людиною і мати здорові стосунки. Ну, були це твої перші стосунки, добре. Ну хіба, блядь, в тебе немає знайомих друзів, які тобі скажуть, що как би ні. Пердіть в лицо — це ненормально, Мег. Це хуйня. Так нельзя. Щипать до синяків, блядь. Хуй знає. Вона себе не поважає, чи що, чи немає, блядь, ну я не знаю. Ну реально, немає ніякої поваги до себе, хуй знає. Не понімає, що нормально, що ні. Їй двадцять три роки, блядь, в смысле ти не понімаєш. Короче, ладно, добре. Ідемо до останнього оновлення. Друге оновлення. вісімнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Через дев'ять років. Усе чудово. Дякую вам за добрі слова. Це була подорож знову перечитувати пост, який я написала десять років тому. Подруга скинула мені його, бо їй це нагадало історію, яку я розповідала кілька років тому. І виявилось, що це мої власні слова. Перечитувати було трохи боляче, адже мій тодішній світогляд був зовсім інший. Я була дуже покірною, а брати ставились до мене так само, могли робити що завгодно, навіть якщо мене це зачіпало чи боліло, і мені заборонялось скаржитись. Це стало нормою для мене. Відповідаючи на ваше питання, ні, ми з моїм найкращим другом не стали парою. Ми досі близькі, але наші стосунки завжди були платонічними. Я навіть допомагала йому з колишньою кілька років по тому, щоправда, там було менше тілесних жартів. Мій огидний колишній. Після цього, попри те, що я подала заяву, він ще майже рік намагався мене переслідувати. Думаю, він просто любив робити мене нещасною і не міг відпустити. Йому було важко змиритися з тим, що я вирвалась з-під його контролю. Не через мене як людину, а через саме відчуття влади. Але вперше в житті, замість того, щоб закритися, я відчула гнів, переважно за свого найкращого друга, який постраждав. Я знала, що він точно не заслуговував бути атакованим. Я зосередилась на собі і пішла на терапію, як через ці стосунки, так і через інші фактори, сім'я тощо. Хотіла стати здоровішою людиною, як я казала у своєму останньому коментарі. Я довго ні з ким не зустрічалась, займалась дружбами і саморефлексією. Я пропустила багато тривожних сигналів, крім тих, що згадувала. Наприклад, як він агресивно домагався мене, сексуальні речі попри мою недосвідченість. Але, як кажуть, з часом усе видно краще.
А ебать его в рот, блядь, сука.
Да,
Втянули нахуй в какую-то хуйню, блядь.
Полгода, блядь.
це правда. З часом ти бачиш речі під іншим ракурсом, під іншим углом. І понімаєш, що как би, ну, бля, що то не то було, що то якась хуйня творилась, це ненормально. Но, понімаєш, це, конечно же, потом. Пізно, понімаєш, коли вже це і не надо, блядь, по факту. Ну, як це надо для опыта, для щоб більше не повторять, но вже назад прошле не зміниш, мається на увазі, що вже пізно. Добре, отака історія на сьогодні. Доволі таки цікава. Шкода її, шкода малютку, малишку, перші відносини, так і з неї іздівалися. Бля, ну я теж розумію, якщо б в неї були перші відносини вісімнадцять якихось років, там дев'ятнадцять, а це двадцять три вже така, блядь, нормальна бабюха. Ну нічого, научилась, жизнь научить, як не жизнь, то, блядь, цей хлопець, сука. <laughs> Газовитий, ёб твоя мать, це ж надо таку хуйню видать. Ну, в общем, така історія на сьогодні. Е, мені її шкода, надіюсь, цей хлопець, блядь, більш ні з ким так себе не вів, хоча, як це, блядь, не вів, як він, це він, це його нутро, блядь, яке він, сука, привик показувати всім. Хотів би я почитати цю історію тільки з його сторони, <laughs> як би це вигляділо м- з його ракурсу, да? Чи це, як це він описував би все, блядь. Ладно, цього ми, на жаль, не узнаємо. Хоча, може, десь там на просторах Reddit є така історія, я б її почитав. На цьому все, товариші. Дякую за те, що були зі мною. І в підтвердження того, що вам сподобалась ця історія, ну точніше, не то, що як сподобалось. Сподобалось те, що я вам озвучив таку от гадость. Пишіть коментарі і обов'язково ставте лайки на це відео, теребоньте колокольці, щоб не пропускати решту відосиків. Також ось вам ще один відосик, подивіться, теж такий собі трошки огидний. Переходьте в опис під відео, там є посилання на джерела для підтримки моєї фінансової, там є посилання на мій Instagram, там є посилання на Телеграм, куди ви можете писати свої прикольні історії, які, можливо, попадуть у відео. Також там є посилання на онлайн-платформу Mindly з десятьма відсотками знижки на перший сеанс. Біжіть бистро в опис під відео і користуйтесь на здоров'я, товариші. Також хочу подякувати всім спонсорам, які підтримують мене на цьому шляху. Дякую вам велике. Дякую всім, хто подивився це відео до кінця, пролайкав, написав коментар. Дякую вам велике. Ви великі молодці. Усіх цілую, усіх люблю, усім бувайте. Побачимось через день.